На Сумщині затримали підозрюваного в убивстві чемпіонки світу з біатлону. Трагедія сталася три роки тому. двадцятивосьмирічну Олену Демиденко знайшли закривавленою на порозі власного дому. Ще тоді у злочині запідозрили співмешканця дівчини, який у день трагедії покинув країну.
Скривавлене тіло двадцятивосьмирічної чемпіонки світу Олени Демиденко виявили поліцейські на порозі її будинку. Жінка померла від множинних колото-різаних ран. Для її колег-біатлоністів це була тяжка втрата.
Лена была очень ответственной спортсменкой, она тренировалась, очень много сил отдавала на это все. И, ну, практически больший период э, своей жизни она провела в спорте.
Підозра відразу впала на цивільного чоловіка, який у день смерті біатлоністки зник.
Було встановлено, що він дійсно переховується на території іншої країни, де вже скоїв крадіжку і відбуває покарання. Працівники поліції підготували процесуальні документи на його екстрадицію. На підставі міжнародних договорів та Мінської конвенції днями його було етаповано на Україні.
Затриманий нині у слідчому ізоляторі Глухівської поліції. Раніше чоловік уже відбував покарання за вбивство та крадіжки. Причини такої агресії до співмешканки коментувати на камеру відмовився.
Запись сейчас идет? Идет. А, так я не буду отвечать на вопросы ваши. Но я же говорил вам, что я не буду давать на камеру показания.
Чоловікові оголосили підозру у навмисному вбивстві. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. З Сумської області Олеся Боровик. События, канал «Україна».